Чоловіки, найкраще, що вам коли-небудь казали жінки. Закінчив коледж 10 років тому. Досі згадую, як мені сказала дівчина, що перша пара о 8 ранку не така вже й відстійна, якщо я є. Жінка із синестезією звуку і запаху сказала мені, що мій голос пахне сандаловим деревом. Бляха, це водночас один із найдивніших і неймовірних компліментів, які я коли-небудь чув. Коли моя дружина помирала від раку, у нас був один із тих гірких вечорів, коли вона злилась на те, як несправедливо, що їй доводиться боротися за своє життя у 39 років, і як несправедливо, що діти будуть рости без неї, і сумувала, що не побачить їх дорослими. Вона поділилась тоді, що кожна мить днів боротьби з хворобою була сповнена сил, болю та втоми. Я сказав те, що відчував відтоді, як вона захворіла, що хотів би, щоб рак забрав мене, а не її. Вона подивилась на мене крізь біль і сказала: я б ніколи не хотіла, щоб це сталося з тобою. Це були найбільш безкорисливі, сповнені любові слова, які я коли-небудь чув. І це дуже допомогло мені, коли я боровся з відчуттям провини після її смерті. Подруга сказала, що їй більше подобається, коли я лисий, а не коли у мене тонна волосся на голові. Що я правда маю чудовий вигляд. Ці слова дуже багато для мене значили, тому що я був лисий через алопецію, а раніше мав дуже густе красиве волосся. Перше гоління далось дуже тяжко. Моя дівчина подарувала мені валентинку, там було написано «Я рада, що зустріла тебе». Можливо, це звучить не дуже романтично, але їй завжди було незручно висловлювати свої емоції і почуття, як і мені свої. До того ж, багато людей говорять «Я люблю тебе», але насправді не мають таких почуттів. А от коли я прочитав «Я рада, що зустріла тебе», то точно знав, що вона щиро мала на увазі саме це. Вона хвилювалась, коли дарувала валентинку, але я не міг викинути з голови той напис тижнями. Від цього коментаря у мене пішли мурашки. Моя однокласниця сказала: «Ти мила і хороша людина». А мама моєї найкращої подруги сказала, що я хороша людина і вона довіряє мені життя своєї дочки. І що якби у неї був син, вона хотіла б, щоб він був таким, як я. Ці слова дуже вплинули на мене, я навіть трохи розплакався. Моя мама ніколи не казала, що пишається мною. «Мені подобаються твої окуляри», казала незнайома дівчина, яка проходила повз. Вона навіть не зупинилась, коли говорила. Це було 15 березня 2019 року. Мені якось одна дівчина сказала, що я завжди гарно одягаюсь, і я теж пам'ятаю дату 10 березня 2020 року, і захопливо, і сумно водночас. Я не народжувала тебе, у нас можуть не збігатись тести ДНК, але ти мій син, хто б що не казав, сказала мама моїх найкращих друзів. Вона була для мене як мати все моє життя, піклувалась про мене, поки алкоголізм моєї рідної матері тільки загострювався з роками. Я люблю її всім серцем, і коли вона сказала мені це, я просто почав плакати, ніколи не сумнівався у її ставленні до мене, але отримати його підтвердження було так зворушливо.
Ми з дружиною разом 16 років, одружені 9 з них. Тесть прилетів з іншого штату відвідати нас і орендував мікроавтобус, щоб усі ми могли поїхати у місто і зайнятися чимось разом. По дорозі я написав своїй дружині смс за його стиль водіння, а вона відповіла: "Я відчуваю, що ненавиджу зараз усіх в цьому автобусі, крім тебе. Не знаю, чому це так вплинуло на мене". Я згодна. О, як це мило. Дівчина написала, що мені дуже личить борода. Я досі переглядаю це повідомлення, коли почуваюсь пригнічено. Ніщо не перевершить, я люблю тебе від тієї самої дівчини. Я довіряю тобі. Минулого року мені вперше в житті жінка подарувала квіти, і я не мав жодного уявлення, як потрібно реагувати. Мені 30, це було прекрасно і показало, наскільки рідкісним є таке явище. Звісно, це не зовсім те, про що тут запитували, але це було настільки дивовижно, що я захотів поділитись. Після того, як я зізнався своїй подрузі, що часто вважаю своє тіло відразливим і мені важко повірити, що хтось може прийняти мене таким, вона, яка зовсім не любить фізичного контакту, сіла мені на коліна і обняла мене, щоб довести, що я не правий, і сказала, що я хороший. Це лайно дозволяло мені триматися роками. Друзики, спасибі вам за перегляд. Не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Напишіть у коментарях, які теми були б вам цікаві. Па-па!